Кременчуцька гімназія номер дев'ять. У нас навчається триста сімнадцять учнів. Ми орендуємо укриття у комунального експлуатаційно-жилищного підприємства «Автозаводське», яке знаходиться по вулиці Приходька, тридцять сім, це ну, метрів триста від школи, тільки перейти ось дорогу. Нам тільки і все, діти одразу переходять.
Та тут шістдесят метрів, які триста? Ви так кажете.
Даже менше.
тридцять, тридцять метрів.
Так, ну, значить, ми навчаємося очно з першого вересня в одну зміну. Тому що укриття розраховано на двісті дев'яносто чоловік. У нас в школі, як в гімназії, я вже сказала, триста сімнадцять, але якщо врахувати, що у нас десь близько шістдесяти чоловік на дистанційному навчанні, хто за кордоном, що так, то якраз ми всі вміщаємося тут. Укриття у нас е, складається із двох частин. Е, вход, і в кожній частині є два вход і виход, тобто два виходи, але ми розділяємо, коли йдемо укриття, через один вход, це ось сюди, коли ми зараз пройдемо, у нас проходять, і це перша частина буде у нас тут перший, четвертий класи і п'ятий. По кількості це десь сто п'ятдесят чоловік. Ну, якщо по триста сімнадцять считати в загальній кількості. А з другого входу у нас дітки йдуть старші класи, вони одразу йдуть на той вход, і там шості, сьомий, восьмий, дев'ятий класи. Там теж близько сто шістдесят чоловік, це якщо враховувати з дистанційниками. В укритті у нас все гарно. Є санвузли і в одному, і в другому, і туалетні кімнати для дівчаток і хлопчиків, які забезпечені всіми санітарними нормами, там є і миючі, і туалетний папір. У нас оба укриття забезпечені всіми пожежними заходами безпеки, і в першому, і в другому є пожежні щити, які повністю укомплектовано. Є медицинський столик, де є всі медикаменти згідно списку, які потрібно, щоб були в укритті. Є питна вода і в другому, і в першому, і в другому укритті. Є печиво на випадок, якщо довга тривога, хтось з діток щось забув, щоб можна було перше переїсти. Є вентиляція, є підведено інтернет, датагруп нам підвела безкоштовно, бо це ж не наше укриття, але вони свої поставили.
Чому у нас в школі нема?
У нас нема підвала. У нас зовсім, у нас там маленький підвал, кімнатка, там, де була топ. В своє время школа стара була топ, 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 топочна.